Розпочато розслідування. На Прикарпатті за добу в аваріях травмувалось троє людей. Дорожньо-транспортні пригоди трапились 24 червня. Між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів на Надвірнянщині зіткнулись два легковики. 34-річний водій виконував маневр розвороту та не надав перевагу автівці, яка рухалась назустріч.
Мешканець Пасічної виконував маневр розвороту та не надав перевагу русі автомобілю Volkswagen Polo, який рухався назустріч. Внаслідок аварії керманич та пасажирка Volkswagen Polo отримали травми, їх доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Надвірної, вони обоє 1974 року народження. Керманичі тверезі.
Наступна ДТП відбулась цього ж дня у селі Яблунька Солотвинської ТГ. 43-річний водій скутера на заокругленій ділянці дороги допустив зіткнення з автомобілем «Шкода Октавія», який рухався назустріч.
У результаті автопригоди скутеристи госпіталізовано до лікарні. В обох випадках слідчі розпочали досудові розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Правоохоронці закликають водіїв не порушувати ПДР, дотримуватись швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.